Нещасний випадок, який шокував соціальних працівників та правоохоронців, нетверезі батьки придушили уві сні одномісячне немовля. Тіло дитини, яке лежало між батьками, побачили працівники соцслужб, які саме прийшли перевірити сім'ю.
Коли ми відвернули, відвернули, взяли за, за, за руку, відвернули е, е, співжителя, отут е, з правою стороною свого тіла і, і правою рукою, права рука була на тільці дитинки.
Немовля було вже мертвим. Що сталося з дитиною, батьки пояснити не змогли. Обоє були з похмілля.
Мати розказує про те, що напередодні вони е, продали, виготовили і продали три віники, за що виручили тридцять шість гривень, придбали е, літрову бутилку вина, яку на двоє розпили. І мама е, разом з сином, разом з дитиною лягла на ліжко спати. Вона не пам'ятає, коли прийшов її співжитель і ліг біля них.
Сім'я перебувала під соціальним супроводом, оскільки жінка та її співмешканець з кримінальним минулим, утім назвати їх неблагополучними фахівці не можуть. Обоє працювали, принаймні від народження немовляти не пили, кажуть у службі в справах дітей. Лише напередодні зірвалася.
Фактів вживання спиртних напоїв абсолютно не було замічено. І ніхто про це не повідомляв.
Алкоголем. Ну, то так було. Обоє от як принесете. Але тепер, як плекала дитину, то боже, то, то була чистота тут в хаті. В грудях молока не стало, вона почала давати ту малютку, що Романівна дала, та й тоді вже
Суміш.
почалося.
Батько немовляти нині в СІЗО, мати готується до похорону. Прокуратура тим часом перевіряє соцслужби. У відомстві переконані, нещасного випадку можна було б уникнути, якби спеціалісти швидше перевірили сім'ю.
Прокуратура розпочала перевірку роботи патронажної сестри та соціальних служб щодо належного виконання ними своїх обов'язків щодо соціального супроводу цієї сім'ї. У разі наявності ними порушень вони, винні особи, будуть притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Батькові немовляти світить кримінальна відповідальність за вбивство з необережності. До п'яти років позбавлення волі матір можуть позбавити батьківських прав на старшого сина, який уже тривалий час проживає у бабусі.